Ну а він протестував проти російської окупації в Криму 2014-го і навіть не думав, що даватиме відсіч росіянам знову вже у 2022-му зі зброєю в руках цього разу. Не думав він і що стане гранатометником, матиме азарт до ведення бою. Про життя на півострові, батька, який досі там, і перший бій з ворогом у сюжеті про військовослужбовця 112-ї бригади з позивним «Татарин».
До 25 лютого я ніколи в житті не тримав автомата в руках, я ніколи не був дотичний до армії. Для мене це такий кульбіт життєвий, що його ні з чим не порівняти абсолютно. Дуже багато разів мав загинути, але або щастить, або я не знаю, як це працює. Позивний Татарин, мені 29 років, служу я в 112-й бригаді ТРО.
Позивний військового обрано не просто так. Він киримли, який все своє життя до 2014 року мешкав у Криму. Вчився на зубного техніка, але за покликом душі став артистом. Каже, обожнював ту роботу. Допоки на рідний півострів не прийшли адепти руського міра. Татарин серед активістів, які стояли під Верховною Радою у Сімферополі.
Коли почалася окупація в Криму, через те, що приймав участь в мітингах під Верховну Раду Криму, ми там, власне, всі стали після цього екстремістами, терористами.
За опір зеленим чоловічкам та протести міг отримати 20-річний термін за ґратами. Батько змусив виїхати з півострова. Сам лишився там.
Батько один з тих людей, хто в першій хвилі повертався в Крим з місць депортації. А ще в 2014 році, коли прийшла Росія, він одразу мені сказав, що за мною море, мені тікати нема куди. Він занадто важко повертався додому на рідну землю в Крим, щоб знову все кинути і залишити окупантам.
Саме тому татарин не показує свого обличчя. Переживає за рідних, бо знає, на що спроможна Росія.
Для людей, які трошки розуміють, що таке кримські татари, хто такі кримські татари, що таке депортація і яким був шлях повернення на рідну землю, я думаю, люди мене зрозуміють, чому більшість людей залишаються і на окупованих територіях в тому числі.
Перший день повномасштабного вторгнення татарин зустрів у столиці. Наступного дня вже стояв у черзі до військкомату.
І ми з моїм товаришем по роботі разом приїхали, і вчотирьох ми були одними з останніх, хто потрапив в пункт комплектації. За нами вже двері зачиняли просто. Бо черги в 2,5-3 тисячі людей всіх просто фізично не могли прийняти. Ми потрапили в останню хвилю.
Так татарин, не маючи досвіду, а лише бажання, став частиною 112-ї окремої бригади ТРО.
25 числа я зідзвонився з батьком, я йому сказав, що вибачте, я йду в ТРО, а ви мене самі так виховали. Аргументів у батька не було, він просто так зітхнув тяжко, попросив бути просто обережним.
Тепер хлопець-гранатометник. На його рахунку бої у Серебрянському лісі, населеному пункті Пришиб та біля Сіверського Донця. Згадує свою першу ротацію. Разом з командиром роти пішли шукати місце для спостережного пункту, але натрапили на шквальний вогонь росіян.
На нас кинули тоді близько 10 мін за дуже короткий термін. Ми стояли фактично на відкритій місцевості. Відпрацювали після цього дві касети «Василька», автоматичний міномет, це дуже страшна штука, як виявилось. Це моє перше знайомство було з ним. І потім ще вони докинули там теж десь до 10 мінометних мін.
Вийшли живі. Тоді його здивувало, навіщо росіяни витрачають таку велику кількість снарядів. Відповідь дізнався від старшого товариша-коригувальника.
Він, коли почув цю історію, він так посміявся і абсолютно буденно, спокійно сказав, ну, на моє німе запитання, ну навіщо стільки БК витрачати на двох людей, на двох піхотинців? Він просміявся, каже, ну як навіщо? Вони вас хотіли вбити. І далі пішов свої справи робити.
Тепер татарин сам знищує окупантів, але впевнений, що ворога не варто недооцінювати. Це дасть можливість диктувати правила ведення бою. Зараз прорив може зупинити невелика група піхоти за підтримки аеророзвідників та операторів БПЛА.
Нашій армії потрібні просто безлімітна кількість FPV-дронів. І найголовніше, як на мене, це унітарні боєприпаси для цих FPV-дронів. Тому що зараз фактично бойова частина FPV-дронів – це те, що роблять хлопці вручну, самостійно. Якщо у нас з'являться унітарні боєприпаси протитанкові, протипіхотні, протифортифікаційні, то це дуже сильно полегшить роботу.
Але найбільша потреба на фронті – це люди.
Люди втомлюються, люди гинуть на війні, ми всі це розуміємо. І коли гинуть вмотивовані спеціалісти в піхотній справі, не встигаючи передати цей досвід іншим, оце, як на мене, найбільша наша проблема.
Попри все, кожен військовий і наближає перемогу, і вірить в неї. Для татарина перемога означатиме повернення в Крим.
Коли я повернусь додому, коли там не буде окупанта, коли мій народ зможе нарешті не боятися, що він залишиться на вулиці, коли народ України зможе побудувати нарешті справжнє громадянське суспільство, коли людям буде не байдуже один на одного, коли не буде окупанта на нашій землі.
Анастасія Халецька, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».